Менше місяця залишається до прем'єри другого сезону найкращого на даний момент серіалу від кіно Всесвіту Марвел. Мова йде про сольний серіал персонажа, з яким ми знайомі вже більше 10 років. Бог обману, трішки правитель землі, брат Тора, зрадник Тора, псевдокороль Асгарду та рятівник Асгарду, неперевершений ЛОКІ. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho, і сьогодні ми поговоримо про другий сезон серіалу ЛОКІ. Розберемо трейлер, сюжет та персонажів нового сезону, але перед цим вже традиційно нагадуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. А тепер поїхали! ЛОКІ, син Одіна, не той, що бог молотів, а той, що бог обману, мабуть, є найулюбленішим персонажем-антигероєм у кінематографічному всесвіті Марвел. Спочатку ЛОКІ з'явився як лиходій у фільмі «Тор» 2011 року, як прийомний син Одіна та прийомний брат бога Грому. Незважаючи на те, що ЛОКІ був представлений як ворог, він перетворився на улюбленого персонажа, якого шанувальники не могли не обожнювати. У 2021 році ЛОКІ нарешті отримав власний серіал, повністю зосереджений на його пустощах, дія якого відбувається одразу після битви за Нью-Йорк у 2012 році у кіно Всесвіті Марвел. Серіал вийшов майже через 10 років після його першого дебюту. Перший сезон серіалу ЛОКІ зібрав величезну кількість прихильників, і популярність серіалу, головного героя якого грав Том Хіддлстон, була більш ніж достатньою причиною, щоб продовжувати його надалі. Серіал із 6 епізодів завершився крутим кроком, який тізерив майбутній сезон і офіційно представив шанувальникам Марвел ідею мультивсесвіту, змішуючи фентезі, міфологію, простір та час. Другий сезон ЛОКІ стане частиною п'ятої фази кіно Всесвіту Марвел і, як очікується, буде більш моторошним і жахливим, ніж попередній. Отже, ось усе, що вам потрібно знати про ЛОКІ сезон 2. На сьогодні вже відомо, що прем'єра другого сезону ЛОКІ відбудеться на Disney Plus 6 жовтня 2023 року. Головний сценарист першого сезону Майкл Уолдрон у січні 21-го підписав загальний контракт із Disney, який передбачав його участь у другому сезоні ЛОКІ. Титри у фіналі першого сезону, який вийшов у липні 2021 року, анонсували другий сезон одразу після завершення першого. Новий сезон стане частиною п'ятої фази КВМ, яка розпочалася 17 лютого 2023 року з випуску «Людини Мурахи та Оси Квантоманія». І якщо ви не дивилися «Людину Мураху», ми вас чудово розуміємо. Але якщо ви не бачили перший сезон ЛОКІ, то рекомендуємо вам це зробити, адже це дійсно загально визнаний фанатами найцікавіший серіал у кіно Всесвіті Марвел. А зараз ми коротко нагадаємо сюжет першого сезону для тих, хто його бачив. У першому сезоні варіант ЛОКІ із Месників завершення, який втік від битви за Нью-Йорк з Тесерактом, невдовзі виявляється захопленим TVA, організацією, яка діє поза часом, щоб переконатися, що будь-які відхилення від священної шкали будуть знищені або, як виявилось, будуть змушені працювати на їхню власну справу. Але коли ЛОКІ став їхнім гостем, інший варіант ЛОКІ, відомий як Сильвія, Також створює проблеми для ТВА. Один працівник середньої ланки ТВА, Мобіус, вирішив, що найкращий спосіб зловити ЛОКІ – це використати іншого ЛОКІ. А потім усе зазнало краху, коли виявилось, що ТВА – це було прикриття для того, хто залишився, супергенія, який розробив священну часову шкалу, щоб запобігти руйнівній війні між різними реальностями мультивсесвіту. Однак для ЛОКІ це означало повернення до ТВА, де колишні друзі, такі як Мобіус, тепер вважали його чужинцем, а організація була тісніше пов'язана з кимось, хто дуже схожий на того, хто залишився. Принаймні статуї, які розкидані по офісу, навіювали це уявлення, і все виглядало так, що ТВА тепер підконтрольне злому Кангу-завойовнику. Другий сезон ЛОКІ був серед різноманітних шоу, які обговорювалися під час D23 Expo від Disney у вересні ще 2022 року. І тоді керівник Marvel Studios Кевін Файгі поділився деякою інформацією, сказавши, що ЛОКІ все ще намагається зрозуміти все, що відбулося після шокуючого закінчення першого сезону. Нещодавно Disney Plus показали кілька секунд кадрів із сезону у новому трейлері, тому зупинимось на ньому детальніше. На початку трейлера ми знову бачимо нашого хорошого знайомого Мобіуса, він іде коридором з ЛОКІ, і вони разом заходять у велику кімнату овальної форми, наповнену всілякими дрібничками. Потім раптом ЛОКІ виходить з ладу і зникає. OB, продавець у цій крамниці, пояснює, що це називається ковзанням часу, і воно має бути неможливим у ТВА. По-перше, ім'я героя OB, ймовірно, означає Уроборос, назву міфічного дракона, який поїдає власну історію. Це символ нескінченності і часто використовується для опису форми часу або свого роду подорожі життя. Ковзання часу ЛОКІ дуже схоже на те, що відбувається з Скоттом Ленгом у Квантоманії, а також на те, що відбувається з кількома людинами-павуками, коли вони починають виявляти помилки у мультфільмах Spider-Verse. Враховуючи, що все це пов'язано з часом, Кангом і мультивсесвітом, усі ці помилки в часі можуть бути пов'язані і між собою. Але поки ЛОКІ ковзає крізь час, він потрапляє в кілька різних місць. Одне з них – це магазин водних мотоциклів. Коли ЛОКІ з'являється перед одним з тих безглуздих хвилястих надувних чоловіків з трубами, що розмахують руками, позаду нього кілька водних мотоциклів і здається, що хтось їх купує. Можливо, це був час до того, як Мобіус приєднався до ТВА і був скромним продавцем водних мотоциклів. Пам'ятаєте, коли ми востаннє залишали ЛОКІ, він мигнув в іншу шкалу і зіткнувся з Мобіусом, який не мав уявлення, хто він такий? Момент у трейлері може бути моментом, коли ЛОКІ виведе Мобіуса із його звичного таймлайну у ТВА. Подібним чином частини трейлера показують, як Сільвія працює в Макдональдсі. Судячи з нового гардеробу Сільвії, це десь 1970-ті роки, і судячи з виразу обличчя, вона не навмисне там. У трейлері другого сезону ЛОКІ можна побачити кілька варіантів Канга-завойовника, які борються між собою. Кожен з них одягнений у комічні фіолетові та зелені костюми, нагадуючи про людину-мураху та осу Квантоманія. Той, хто залишається, розкрив таємниці мультивсесвітньої війни в першому сезоні ЛОКІ, тому цей витвір мистецтва міг відсилати до попередньої битви. Однак це також може тізерити події шостої фази КВМ і месники Династія Канга, де, як очікується, буде представлено одразу декілька варіантів Канга-завойовника, які протистоять новій команді месників. Другий сезон ЛОКІ не тільки поверне глядачів до штаб-квартири ТВА та цитаделі того, хто залишився наприкінці часів, але й представить кілька нових місць. Сюди входить Midway Plaisance, місце, яке досліджують ЛОКІ та Мобіус в одязі початку ХХ століття. Midway Plaisance – це справжній парк у південній частині Чикаго, де у 1893 році на цьому місці проходила Всесвітня Колумбійська виставка, також відома як Чикагська всесвітня виставка, яка була схожа на ярмаркову пригоду цього району в трейлері другого сезону ЛОКІ. Можливо, тут ЛОКІ та Мобіус вперше побачать технологічну демонстрацію від Віктора Таймлі, одного з варіантів Канга. Протягом одного епізоду в трейлері другого сезону ЛОКІ можна побачити постер, що рекламує те, що, здається, є новим фільмом або виставою під назвою «Заніяк». У коміксах MARVEL Заніяк був сутністю, яка виникла в темному вимірі, з можливістю володіти людьми. Будь-які одержимі людські господарі були підживлені жадобою крові та бажанням убивати жінок. Це, а також поява чикагського Midway Plaisance може тізерити появу Заніяка у другому сезоні ЛОКІ, що може бути головною загрозою чи проблемою всього сезону. Фінал першого сезону залишив багато можливостей для інтерпретації в другому сезоні. Коли шанувальники востаннє бачили того, хто залишається, він запропонував ЛОКІ та Сильвії два варіанти: убити його та спостерігати, як його варіанти руйнують священний таймлайн, або дозволити часовій шкалі продовжуватись під контролем ТВА. Його вбила Сильвія в помсту за всі страждання, з якими вона зіткнулася в своєму житті, і, здається, це призвело до того, що хронологія КВМ розкололася на мультивсесвіт, а Мобіус заявив, що 63 нові гілки таймлайну з'явилися майже відразу. Головний актор серіалу Том Хіддлстон також раніше тізерив, що другий сезон буде зосереджений на війні за душу ТВА, що б це не означало. На цьому у нас поки що все, друзі. Напишіть, чи сподобалось вам це відео в коментарях і як ви вважаєте, ЛОКІ герой чи антигерой кіно Всесвіту MARVEL. Дякуємо за перегляд. Це був канал anayйого. Бувайте!